Слава Україні! Я Андрій Білецький, командир третього армійського корпусу. З дві тисячі чотирнадцятого року ми разом з народом України боронимо нашу землю. Це вже довше, ніж тривали перші визвольні змагання тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. Довше, ніж Друга світова війна. Ці роки довели головне. Українці значно сильніші, ніж здавалося ворогу, світу та й нам самим. Ми стоїмо, ми тримаємо фронт, ми захищаємо. Спроби Путіна виманити Донбас обманом означають лише одне. Сьогодні вони не здатні забрати його силою. Так, нам непросто, але ми продовжуємо жити і працювати. Вчимося, розвиваємося, створюємо власну зброю, нові технології, які викликають захоплення у всього світу. Щодня ми стаємо сильнішими, бо військо і народ стоять разом. Саме цього не вистачило нашій державі у війнах двадцятого сторіччя. Ми знаємо ціну зрадам і несправедливості. Так, ми втомлені, але наш дух незламний. Сьогодні ми маємо бути єдині, як ніколи в історії. У цей новорічний вечір хочу звернутися до кожного з вас. Де б ви не були. В окопі, на позиції, за столом з родиною, на чергуванні в лікарні чи на роботі. Ми віримо, ми тримаємося, ми разом. За нашу віру, за нашу силу, за нашу єдність, за український народ і за військо, яке його боронить. З Новим роком, брати українці! Слава Україні!